Отже, почався другий етап — ремонтні роботи, в яких я вже практично участі не брав. Знайшов майстрів. Правда, потім побачите на фото, чоловіка звати Володя, розійшли з ним дуже скандально, практично з поліцією. Ще він викрав мене там світильників. Ну, це, я думаю, до справи не відноситься. <clears throat> Почалася чистка стін від старої штукатурки та штукатурка нового шару. Стіни були досить криві. Розумієте, що старі будинки, тому самі бачили на фото попередньому, який там шар штукатурки, там було практично до п'яти сантиметрів. Отже, тут перегородку між е, туалет, кладовка з гіпсокартону робили. Самі ніші, там де каналізація йде, мінватою заробили, щоб воно лишній шум не створювало дискомфорт. Там між самими кожними перегородками теж була мінвата. Цей чоловік, я просто не рекомендую нікому брати його як майстра. Отже, мінвата і нижня частина теж ще листка мінвати не вистачило, воно докладеться. Стоїть фільтр на воду звичайний. В принципі, так як я тут участі не брав, тому відеообзору у мене досить мало є. Витяжки, відповідно, теж були захаращені, їх доводилось людей викликати, щоб витяжки, вентиляцію, точніше, повністю пробивали по новій. І вже в кінцевому я вам покажу закінчений ремонт повністю, повністю готове приміщення під, під оренду, а можливо вже навіть зніму його з орендарями. Вибили вікна, бачимо, поставляли великі панорамні та двері поставили вихід на центральну вулицю. Це все буде електрощиток монтуватися. Сусідні, це через стіну санвузол. І це вихід <clears throat> з'єднали ще з е, коридором, відгородили коридор, там вийшла невеличка кладовка. Так як планував кафе, поробив такі ніші. Бачимо, там думав щось цікаве поробити, як стійки.
Все зашито. Від сусідів теж тут були двері, ми бачили на попередніх відео, повністю мінватою обезшумлено, щоб не робити і для сусідів дискомфорт. Електрика практично розведена. Робив е, дріт два і п'ять міліметрів на розетки, щоб витримувало напругу. Також зроблено е, в приміщення проведено п'ятнадцять кіловат, зроблено три розетки високовольтні. Це якщо хтось вирішить орендувати під щось таке, як фастфуд, там де потрібно спеціальне високовольтне обладнання. Та вже почали для гіпсокартону профіль крутити.
Клей мішок і там і ще якесь там щось ти там.
Так, це вже вставлені двері повністю. Та зараз найближчим часом буде, бачимо, що асфальтна дорога, це все буде зніматися та е, бруківка покладеться. От вже лежить бруківка, та фасад зроблено з облицювальної цегли. Стоять роликасети, роликасети е, пошпакльовано кругом та буде зроблено ще покрасено під колір антрацит. Ну і зроблено невеликий навіс. Це вже побачите в наступному відео, де повністю готове приміщення.